Все росте, розквітає, нашу землю прикрашає. Краплинка за краплинкою і вже ручей біжить, з лісом та долиною про весну гомонить. Так, прийшла весна, гарна, ніжна, запашна, пахне квітами, травою і водою дощовою. Та без сонця не прийшла, сонце весну привела. Тож давайте, любі діти, скажемо разом: сонечко, глянь в кожне віконечко, щоб промінчики дарували всім тепло, щоб навколо все жило, квіти, трави, бджілки в лузі, щоб були щасливі всі. Тож, маленькі промінці, всіх зігрівайте, тому що ви сонечка цвіт, і даруйте всім свій весняний привіт.